Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Я хочу сьогодні запропонувати вам намалювати малюнок. А що ми будемо малювати, відгадайте в загадці. Ясне сонечко пригріло, розіграло довгі сни, і в річках заклопотіла, всі діждалися весни. Так, дітки, це весна. Весна прекрасна, ароматна, співуча. Весна дарує багато натхнення для всіх людей, і навіть художники в своїх малюнках малювали її прекрасну чисту. Сьогодні ми будемо художниками і намалюємо весну.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик із водичкою та синя, зелена та жовта фарба. Спочатку намалюємо сонечко. Беремо пензлик, мочимо його водичку, потім у жовту фарбу і будемо малювати коло. І тепер його розфарбуємо. І тепер нашому сонечку намалюємо промінчики. Все, сонечко у нас готове. Тепер намалюємо травичку. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку і потім вмочуємо у зелену фарбу. І внизу аркушу папера малюємо ось таку травичку. А тепер намалюємо стебельця для наших квітів. Так. Беремо пензлик, мочимо його у водичку, а потім у синю фарбу і намалюємо в квіти проліски. Ось таким способом. І залишається нам намалювати листочки на наших квіточках зеленого кольору. Ось такі. Дітки, ось яка картина весни у мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!